В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання про юнака немовби розказує нам кожному про його життя, про його розмірковуваннями і бажаннями жити в гармонії в першу чергу з собою, жити в гармонії з суспільством, але найбільше жити в гармонії з самим Богом. Які заповіді потрібно дотримуватись? І перераховуються, які потрібно дотримуватись заповідей, щоб наслідувати Царство Небесне. І цей юнак відповідає: я це все дотримувався від юності моєї. Що я ще повинен зробити, щоб наслідувати Царство Небесне? І тут найскладніший екзамен із всього Євангелія. Роздай все і йди за мною. І ми, люди, які в тілі, люди, які пов'язані із фізичним нашим станом і єством, якось важко збагнути, як роздати. Ми колись розмірковували над вчинком Авраама, наскільки треба любити і довіряти Богу, з готовністю віддати сина свого в жертву Богу. Пам'ятаєте заколення Ісаака, коли Господь каже, ну в жертву принести треба, сина принеси свого в жертву, тому що така моя воля. Я без сумніву, треба сина в жертву Богу, значить треба сина в жертву Богу. Але це не була кровожерність Бога. Це було випробування стану любові його душі. Бо йому Бог дав це дитя. Сьогодні Бог це дитя потребує в інших потребах. Але любов і віра, і смирення перед Богом в Авраамі така є велика, не сумніваючись, розкладає вогнища, ложить сина з готовністю його вбити, принести в жертву. І в останній момент Господь спиняє його за руку, каже, он в кущах є агнець, його принеси, а ти випробування пройшов.
Бог є любов. Йому ось ці жертовні речі в фізичному значенні цього слова не потрібні. Серце чисте створи мені, Боже. Ось що Богові потрібно. Чистий стан душі, все інше – це випробування. Наскільки ти любиш і готовиш все своє єство в поєднання з Богом, і наскільки ти прив'язуєшся до свого фізичного тіла і цінності обираєш ті, що стосуються твоєї матерії. Приведу вам, напевно, чуть інший приклад. Бізнесмен взяв кредит, закупив товар і з бажанням його хотів продати. В процесі оцього маршруту до ринку збуту частину товару просто вкрали. Він в розпачі, не мав грошей, кредит. Мало того, що кредит взяв, ще й товар вкрали. Розпач взяв, повісився. Всі скорблять і аргументують, довели ж, тобто він не винуватий, довели людину до самогубства. Йому ж треба віддати все те, що він має. Один шлях. Інший подібний шлях, тільки ось в момент випробування постояв, подумав, ні, я найму сторожа, візьму ще один кредит, найму сторожа, це продам, знову перепродам, чуть-чуть почекаю. Все одно потім вийду на ноль, все одно потім робити життя буду. І продовжував жити. Ось вам два приклади. Людина, яка хоче жити, і людина, яка не хоче жити, боїться труднощів, бо надмірно прив'язана до матеріальних речей. Духовний візьме один кредит, другий кредит. Ну так сталося, не він винуватий, не, не, не його це гріх. Але обставини випробування стимулюють його приймати інші рішення, додатково думати. Але він живе. Він живе. Тому що ми часто, прив'язуючись до когось і до чогось, вважаємо кінець життя.
Умовно, народжують дітей, народили, виховують їх. Вони себе неправильно ведуть, тебе не слухаються і стають зовсім не тими, ким ти їх хотів бачити в майбутньому. І ти рахуєш, сенс життя втрачений. Або інший випадок, народив дітей, ростеш, чекаєш, що вони будуть втіхою твоєї старості, вони довго не одружуються, а потім дуже швидко помирають. І ти вважаєш, ну все, сенс життя втрачений. Довго сам не народжував до сорока років. Потім сам в тридцять дев'ять родив, воно в тридцять років не одружилося. І дивишся, самому вже під вісімдесят, а якоїсь тої надії бачити спадкоємців немає. І втрачаєш сенс життя. І риторичне питання, як до цього юнака, хіба в тому твій сенс життя? Народити дітей? Народити дітей – це твоя природа робити це. А сенс життя – Бога прославляти працею і молитвою. Ось в чому твій сенс життя. І як до цього юнака, ти все виконав, да, все, батьків вшанував, все, хорошо, майно роздай, йди за мною. Роздай майно. І юнак почав скорбіти, бо йому задали таке питання, на яке він не мав відповіді. Він був прив'язаний до цих матеріальних речей. Людину, яка присвячує своє життя чернечому подвигу, читають євангельське читання. Хто любить батька чи матір більше, чим мене, недостойний мене. Хто любить дітей і все інше більше, чим Бога, недостойний Бога. Чому? Це не грубість по відношенню до наших ближніх, а це орієнтир на цінності. Не це твоя основна функція народжувати. Все в цьому світі розмножується. І хто сказав, що твої діти з тобою будуть до кінця віку? Тобі двадцять, йому вісімнадцять, тобі тридцять вісім, хата пуста. Бо порозліталися, пташенята повиростали, вже їм чотирнадцять років, вони вже статево повноцінні, у них інший вже спосіб мишлення, бачення і бажання. Вони самі живуть по собі, а ти сам живеш по собі. Їм ще потрібна твоя каса і наука, а ти вже їм по великому рахунку не потрібен.
В фізичному значенні цього слова. Так, вони будуть приходити, радитися, щось спілкуватися, комунікація між вами буде, але вже на руках носити не треба. Це не є народження, не є сутність нашого і сенс нашого життя. Це важливий фактор, важливий аргумент за ненапрасно прожите життя перед Богом, коли ти народжуєш. Важливий. Бо Господь сказав, ростіть і множтеся і наповнюйте землю. Якщо не народжуємо, значить грішимо. Свідомо не народжуємо. Не тому, що там не склалися обставини, не замужем, чи не одружився, чи не виходить. А просто каже, я не хочу. От тому гріх. Гріх, коли ти сказав, я не хочу. Коли не можеш і нема, нема гріха. А коли ти кажеш не хочу, то грішиш. То це обов'язок, але найважливіше – це служити Богові. І якщо потрібно віддати щось в жертву Богові, то віддається в жертву Богові. Не треба тікати від проблеми, не треба ховатися від проблем. Бо втічеш від однієї проблеми, появиться ще три. Тільки втічеш від однієї, а автономно появиться ще три. І тому сьогоднішнє євангельське читання якраз і говорить, що юнак, здається, ті прості заповіді виконує, хоча вони складні, але заповідь бути незалежним, бо він каже, майно віддав, і юнак заскорбів, але заповідь бути незалежним виявляється найскладніша. Простіше бути рабом. Не треба ні за що думати, не треба ні за що відповідати, не треба, і багато чого не треба. Легше звинувачувати когось, чому щось не зроблено, чи взяти і самому зробити. Легше піти додому і сказати, а що ви тут робите, а чого ви тут нічого не робите. Це легше сказати, звинуватити всю хату, всіх, хто там живе, що всі там негодяї. А якщо всі негодяї, то не забувай, що це ж твоє образ і подобія Боже. Якщо жінка звертається до чоловіка, ображаючи його, наприклад, прийшла і сказала, ти козьол. Якщо ти козьол, то з ким ти живеш? Значить, ти коза. Ну, правильно, ти ж живеш, це ж твій чоловік. Якщо він ідіот, ти ідіотка. Ну ти ж з ним живеш.
Тому не треба нікого звинувачувати, звинувачуйте себе. І питайте, а ти який перед Богом? Хто ти перед Богом? Як ти несеш оцей образ і сутність своєї подоби? В чому твоя суть? Тому і Христос каже, віддався, йди за мною. Не прив'язуй, май це, будь господарем над матеріальними цінностями, можна звати, можна мати десять заводів підпорядкування власності. Не проблема, скільки ти маєш. Питання, як ти цим користуєшся і наскільки свобідна твоя душа, і наскільки все це ти приносиш в жертву Богу, в першу чергу, стан своєї душі. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови в утробі моїй. Ось що Богові важливо. Чистота нашої душі. Тому не прив'язуйтеся, висновок, не прив'язуйтесь ні до чого, що вас оточує. Будьте його господарями, а не рабами. І користуйтеся ним, як сказав Господь до Адама. Користуйся все те, що створене, і розмножуйся, будь господарем, а не рабом. Тому що все, що ти маєш, всі, кого є навколо тебе, це те, чим ти тимчасово користуєшся. Чи в оренді, чи вже в якихось е, стосунках. Будьте вільними. Якщо ви будете вільними, будете багатими. А якщо будете вільними, будете і щасливими. От я вам бажаю оцієї такої сміливості і сили духу не залежати від того, що ви маєте, а маєте мати багато. Чим більше маєте мати, тим більше виправдовуєте талант, де ви приумножили. Але чим більше маєте, тим більше маєте бути незалежними від того, що ви маєте. Залишайтеся щасливими. Боже благословення хай буде з всіма вами. Слава Ісусу Христу!